Я думаю, що насправді новина про те, що Клюєва оголосили в розшук, вона не є несподіванкою. Я думаю, що для всіх було одразу очевидно, що влада дає можливість Клюєву сховатися. Бо Генеральна прокуратура, незважаючи на вимоги, зокрема депутатів від Радикальної партії, відмовлялася внести до парламенту подання про надання згоди на затримання та арешт народного депутата Клюєва. І коли обговорювалося питання в парламенті про зняття з нього недоторканності, десятки разів пролунало запитання до представника Генеральної прокуратури, чому немає відповідного подання на арешт. На що ми не почули вмотивованої відповіді. Тепер заява про те, що Клюєв зник, цілком очевидно, що йому дали можливість зникнути, як і дали можливість зникнути дуже багатьом іншим важливим членам банди Януковича. Зокрема, і брату Клюєва, і Богатирьовій, і багатьом-багатьом іншим. Як дали можливість багатьом членам банди Януковича заховати за депутатським мандатом у нинішній Верховній Раді. Всі мають відповідати, починаючи від Бойка, який, як я вже сказав, 400 мільйонів доларів на вишках украв, а відтепер ховається за депутатським мандатом сьогодні і розказує, що не мають доказів, щоб притягнути Бойка до відповідальності. Бо, бачите, вишки, на яких вони наварили 400 мільйонів доларів і поклали до кишені, залишились в анексованому Криму. І матеріали, мовляв, вивезли. А я думаю, що ні, це якраз причини для того, щоб не притягувати до відповідальності. Чи, наприклад, колишній голова «Нафтогазу» Бакулін, який теж зловживав, перебуваючи на цій посаді. Тобто, якби Генеральна прокуратура хотіла, якби була політична воля на найвищому рівні, я маю на увазі воля президента, то ці б уже подання давно були в Верховній Раді і парламент проголосував. А так, очевидно, чи чекають, поки втечуть, чи чекають, щоб чемодан грошей кожний місяць заносили, для того, щоб і далі ховатися за депутатською недоторканністю. Тому я неодноразово звертався до президента із вимогою, значить, вплинути на генерального прокурора, оскільки генеральний прокурор призначається за поданням президента, це його кандидатура, щоб вони негайно внесли подання до Верховної Ради на арешт цілого ряду відомих злодіїв, прізвища яких знає вся країна. На жаль, мовчать, натомість, за моєю інформацією, готують подання на зняття депутатської недоторканності, зокрема членів нашої фракції Мосійчука, Лозового та інших патріотів народних депутатів. Тобто банда Януковича ховається за депутатськими мандатами і доказів по них немає, а на депутатів-патріотів, які захищали країну рік тому і по сьогодні продовжують захищати, на них, бачите, докази збирають швиденько. Точніше, не збирають, а фальсифікують, вигадують. Коли була можливість затримати, арештувати Клюєва, Генеральна прокуратура з поданням не звертається. Потім, коли Клюєв зникає, усі роблять вигляд, що посилено його шукають. Насправді це цирк, який спеціально влаштовують для народу, щоб імітують боротьбу із корупцією, боротьбу із бандою Януковича, а насправді ця банда Януковича дуже вільно себе почуває. Тому я думаю, що треба ставити питання Про відповідальність керівників правоохоронних органів, у тому числі і Генеральної прокуратури України, які дали можливість зникнути Клюєву. Більше того, я скажу, Верховна Рада тривалий час тому проголосувала закон про заочне судочинство. Якщо розказують наші представники Генпрокуратури, що Росія, наприклад, не видає втікачів, які очолювали владу в Україні, де хоч один судовий процес по цьому закону по заочному судочинству? Чому Богатирьова, Янукович, Клюєв, Азаров, Арбузов і маса-маса інших, чому вони не притягнуті, Клименко, Захарченко, ті, хто вбивали людей на Майдані, ті, хто розкрадали країну, чому вони досі не використано цей закон про заочне правосуддя, чому вони досі не засуджені? Прокуратури немає доказів. Якщо немає доказів, значить питання, як працюють. А якщо докази є і не передають до суду, теж питання щодо відповідальності. А якщо не здатні розслідувати, то навіщо нам такі правоохоронні органи? Людина перебуває під слідством, очевидно, йде зовнішнє спостереження, очевидно, йде прослуховування і так далі. І так просто взяв і зник? Та так не буває. Якщо він зник, значить це комусь треба. А кому треба? Хто дав можливість, щоб він зник? Тим, хто здійснював це спостереження, чи, очевидно, надійшла відповідна команда. Можливо, той Клюєв занадто багато знає. Можливо, разом із тими, хто сьогодні при владі, бабки дерибанили, і тому дали можливість по-тихому йти, а потім будуть імітувати пошук упродовж там 3-4 років. А можливо, дали можливість утекти для того, що Клюєв далі сподівається, бо нинішня політика цілком, очевидно, веде до реваншу банди Януковича, то, можливо, вирішили просто пересидіти, щоб потім, коли візьмуть реванш, повернуться на білому коні. Тобто питань більше, ніж відповідей, але цілком очевидно, що і політики, і правоохоронці докладають абсолютно недостатньо зусиль до того, щоб ті, хто убивав наших героїв на Майдані, ті, хто розв'язав війну, ті, хто грабував країну, постали перед судом. Або очно, якщо вони в Україні, або заочно, якщо вони за межами країни і, наприклад, Росія їх не видає. Сьогодні я підписав відповідні звернення до міністра внутрішніх справ, до голови СБУ, до генерального прокурора з вимогою пояснити, чому зник Клюєв, як це взагалі йому це вдалося. А далі, залежно від відповідей, будемо піднімати питання, ініціювати відставки відповідних керівників, через дії яких Клюєв мав можливість зникнути для того, щоб уникнути відповідальності.